Всім привіт, слава Україні! Вчора зробили тут кобилкам новий електропастух. Перегнали їх на друге пасовисько. Кобилки Новоолександрівські ваговози. Теж можуть бути на продаж, на обмін. Любе. Там є 4 роки вроді, 6 і старші. Так що кого будуть цікавити, можуть бути на продаж. Номер я залишу в описі. Можете дзвонити, питати. Троє лошат є. Зараз я зайду до них, покажу ближче. Ті кобилки паші капець, дощі падуть нас. Паші деякі є. Зараз я перелізу, покажу. Це лошата по тому жеребцеві, що ми знімали. По тому руському ваговозу. Кобилки пізніше будемо парувати альтесом. Думаю, що познімаємо, покажу. Будемо їх парувати альтесом всіх. Оцей жеребчик, чистий тато. Велика стойка. Малий Новоолександрівський ваговоз. Що, малий? Не знаю, там є відео, йому багато нема, 2 місяці чи скільки. Чи навіть нема, чи місяць. Там є відео, ми знімали, як вони породилися. Треба подивитися, точно не знаю, скільки йому є. Чистий тато. Деякий малий. Кобилкам тут велику територію загородили. Десь таку 1,5 кілометра довжина. Ширина теж трохи є. Так що такі новоолександрівські ваговозки теж можуть бути на продаж, на обмін. Любе. Цей лошук чистий тато. Не малий? Спокійний. Чистий тато.
Є ця 19-го року. Така дерешка, темна і ця. Кобили тавровані, не всі, але тавро мають. Всі не мають, деякі. Лошата двоє тут, третя там заховалася. Тут мають де сховатися від овадів деякі корчі. Воду теж мають. Не хочу їх розганяти, вони стоять собі тут. Трава велика і так добре не буде видно. Така лошечка, дерешка. Може ще щось уродиться, не знаю точно. Може ще щось буде. Що, мала? Теж лошечка, деяка. Пара до жеребці, спокійні капець. Не, мала? Деяке спокійне. І що в табуні, і спокійні капець, ця пара з цим жеребчиком двоє така ж. Ну, жара капець, і овади є. Тут нема таких там коло хати. Більше. Що, малий? Ходи сюди. Деяку шийку має. Малий ваговоз. Сонце б'є звідти.
Ну, дівчат. Йо, йди. Йо, дівчат. А ну, трохи руштесь. Йо, дівчат. А ну. Кш. Такий маленький табун. Такі от кобилки. Так що приїде Альтес вже додому, ти будемо пробувати їх парувати Альтесом. Попробуємо. Думаю, що будемо знімати. Як будемо парувати, покажемо. Що, малий?
Так що такі от кобилки. Ще покажемо їх, будемо парувати, покажемо.